Свято тіла та душі. Керівництво Вільнянського слідчого ізолятора влаштувало неповнолітнім ув'язненим та засудженим святкову програму до Дня Святого Миколая. Неповнолітні арештанти мали змогу відчути себе кулінарами. Святковий салат, млинці та закуски з незвичним оформленням. За ґратами таке можна скуштувати лише в особливий день. Працівники ізолятора кажуть, свято Миколая для неповнолітніх ув'язнених вони проводять вже другий рік.
Они как бы не возражают, и уже как первый раз предлагали мы им, а в этот раз уже как бы они предложили, а как бы мы будем проводить, а мы это, мы слышали, как было, и как бы хотим тоже поучаствовать, потому что мы же тоже еще дети.
Сьогодні в ізоляторі утримуються 324 особи. Неповнолітніх серед них 6, наймолодшому 15 років. За словами ув'язнених, свою провину вони визнали і чекають якнайшвидшого звільнення. 16-річний Олександр був затриманий за підозрою у грабежах, здирництва та розбої. У Вільнянському ізоляторі його утримують вже півроку. Олександр чекає на рішення суду та мріє про спортивні досягнення з пауерліфтингу.
Да ну, выйду, буду продолжать заниматься спортом, сделаю карьеру. Буду известным спортсменом. Приедете ко мне на соревнования брать интервью.
16-річний Андрій засуджений вже не вперше. На цей раз за грабіж. Говорить, після звільнення повернеться додому та допомагатиме матері по господарству. Участь у конкурсі йому дуже подобається, адже готувати йому доводилось і на свободі.
Ну, я сам больше вот люблю. То салаты, то там борщ варить, або суп, або там утку запікати, або ще что-то. А так сам больше салаты люблю разные готовить.
Начальник слідчого ізолятора каже, незважаючи на скоєні злочини, ці арештанти все ж залишаються дітьми. І тому мета співробітників СІЗО – допомагати їм розвиватись. Тут працюють психологи, у неповнолітніх є можливість отримати середню освіту і займатися спортом.
Дети наши, они и отвлекаются и от камерной системы, потому что они и в камерах у нас содержатся, понимаете, то есть им самим приятно, и пытаются они, поверьте, встать и на путь исправления. Не одним, с каждым я беседую, поверьте, почти каждый день бываю у них на обходах, то есть и только доброжелательные и позитивные моменты сейчас у нас.
Задоволені юнаки отримали на честь Святого Миколая солодкі призи і повернулись до тюремних буднів. Хто знає, можливо, такі свята мотивуватимуть їх як до найшвидшого переосмислення свого подальшого життя.